Доброго вечора всім вболівальникам футболу. Раді вас вітати на чвертьфіналі зимового кубку Даймонд Ліги 11 на 11. Між командами Юзовка та ФК 275 розігрується перший поєдинок. Триває боротьба і, зрештою, м'яч опиняється під володінням фіолетових. І ось дальній удар. Троє. У Юзовки ж більшість футболістів – це дійсно гравці, які буквально не так давно грали ще в дитячому футболі. Тож всі прекрасно розуміють, наскільки важким може бути перехід у футбол. Був готовий до цього. До речі, команди в нас вже між собою зустрічалися. Це друга зустріч в їхній особистій історії протистоянь. Ще 14 вересня 2024 року вони зустрічалися на КНУ імені Тараса Шевченка, де ми зараз бачимо перше взяття воріт від ФК 285, а вже потім поговоримо про... Був готовий до цього. До речі, команди в нас вже між собою зустрічалися. Це друга зустріч в їхній особистій історії протистоянь. Ще 14 вересня 2024 року побудував стінку воротар. Є удар з відскоком, що неприємним для голкіпера. Точний пас. Йде боротьба. Є підтримка на дальній стійці. Потрібно бити. Задалеко відпускає від себе зараз м'яча Мороз. А тут точна передача дає догравати арбітр. Вихід віч-на-віч. І це може бути червона картка. Порушує тут правила голкіпер, безумовно, він був вже обіграний нападник.
Покажи, при каких обстоятельствах красную даешь. Нет, ты покажи на себе.
Удар, стійка, не забиває 285.
Покажи, при каких обстоятельствах красную дают. Нет, ты покажи на себе.
Проводить у Брайтоні. І, до речі, в цьому сезоні вже встиг отримати 6 жовтих карток. Цікаво, тільки за що стільки разів йому зміщується акцент атаки саме туди. Проходить, проникаючий пас, ходить у штрафний майданчик, півзахисники, простріл на місці. Грає Валерій Сохань. А якби не голкіпер, цілком могли зараз забивати ФК 285, і згодом ще один шанс одразу вони отримали. Наступні протистояння. Побратимів. Також акцентую вашу увагу на цьому поєдинку. Він має показати нам неймовірний рівень, що зараз робить Юзовка блискучим ударом зі штрафного побратимів. Також акцентую вашу увагу на цьому поєдинку. Він подача у штрафний майданчик. Залишається другий поверх за гравцями ФК 285 і зрештою завершується атака свого опонента майже не було. До складів команд почнемо з номінальних господарів цієї пари. Юзовка КНУ. Зараз після цієї атаки, бо може бути небезпечно. Удар ні, на місці голкіпер. Блискучий сейв у матчі Націоналя третьої ліги Франції. Відбулася справжня фантастика. Поєдинок 26-го туру чемпіонату між командами Діжон та Валенсьєнс. На 28-й хвилині гри боковий арбітр дає знак про те, що не може продовжити Девідом з Ліля і Джонатаном та з Байера. Каталонці бажають при цьому отримати гравців або безкоштовно, або за невеликі гроші. І цікаво, скільки ще Джонатан, точніше, у складі одної з найсильнішої з команд ліги. А проблема в тому, що Як такий джокер із заміни, що просто виходить і може там свої 10 м'ячів за сезон забити. А ось момент у Юзовки, аби забити, втім, удар вперед. Вдається тут зачепитися Бабаку, які пірує, ми бачимо від капітана Юзовки. По-перше, як він обробив цей довгий пас і прокинув собі на хід жовта. Виписується абсолютно справедливо захиснику. Удар потужним виходить. І цього разу пішла передача на чужу половину поля. Але знову не точно, зрештою, вдається зачепитися 285. Подача у штрафний майданчик. Забиває! Прекрасна передача, простріл низом. І святкування у стилі Кіліана Мбаппе ми зараз побачили від нападника. Близька передача на чужу половину поля. Але знову не точно, зрештою, вдається зачепитися 285. Подача. Тоді показали, були однією з команд, дійсно, як команда відкриття усього розіграшу. І тоді захисники, підходячи до ауту, жбурляли м'яча. І знову ФК 285. Можливо, зараз матиме шанс удар із дальньої відстані на місці Валерій Сохань. Забрав він м'яча до руки. Чопенко та Топчій відповідно. А залишається тільки Топчій. Удар від нього у ближній кут прошиває стінку, але не прошиває голкіпера. Як я вже казав, Іван Голубій вже навчив на збереження рахунку. Удар ще один зі штрафного, але він був потужним, проте не точним. Від воріт. У цьому сезоні Мурахем Яшарі зіграв 21 матч, забив 5 м'ячів і віддав 7 асистів. В цілому середня статистика, але лідерські якості вже незабаром у 2026-му. А що за момент зараз має ФК 285? Вони мовчали довгий час. І зараз вихід віч-навіч не реалізовує нападник. Браво, голкіпер. Гарно він зіграв. Не дозволив себе пробити.
Забиває зараз капітан. Ну хто, як не він, хто, а не Олександр Бабак буде стояти і мовчати. Він забиває і зрівнює рахунок. Все просто. І вже незабаром у 2026-му. А що за момент зараз має ФК 285? Вони мовчали довгий час. І зараз вихід віч-навіч не реалізовує нападник. Браво, голкіпер. Гарно він. Юзовка. Іде вперед, проходить передача на ліве крило атаки. Удар! Забиває! Команда фіолетових на останніх хвилинах другого тайму. І знову всі можуть. Юзовка. Іде вперед. Так, триває боротьба. Все, друзі, лунає фінальний свисток. Вітаємо ФК Юзовка КНУ з виходом у півфінал змагання. Winter Cup 11 на 11, Gold Cup від Даймонд Ліги.